Добрий вечір. Це програма «Гість у студії». Мене звати Вікторія Бондар. І сьогодні моїми співрозмовниками будуть народний депутат України Павло Унгурян та правозахисник Сергій Мусевич. Вітаю вас.
Вітаю вас.
От, власне, цьогоріч президент України підписав указ про відзначення 500-річчя реформації. І таким чином він хотів показати там прихильність влади світської до влади церковної. От ви, як народний депутат, відчуваєте це?
Я думаю, що мотивацією цього указу є дві речі. Перше, президент України як людина з гуманітарною освітою, з вищою освітою, ми мали з ним достатньо приємне спілкування з цього приводу. Він відзначає для себе особисто важливість такого унікального, феноменального процесу, який відбувся 500 років тому. І, власне, незаслуговано радянська історія якось відтісняла цей історичний феномен кудись у сторону, тому що реформація, яка відбулася як духовне зрушення у свідомості, ментальності людей, призвела до соціального, економічного, освітнього, наукового, культурного стрибку, цивілізаційного стрибку. Багато в чому успіх Європи і в цілому західної цивілізації має завдячувати тим серйозним, серйозним зрушенням, які сталися саме в XVI столітті. І це було мотивацією для глави держави. Але друге, в указі зазначено, що з огляду на велику роботу, яку здійснюють у гуманітарній, просвітницькій, соціальній сфері протестантські церкви України, ну і, зокрема, тут, у Рівненщині, де вони є дуже потужно представленими.
От, пане Сергію, ви як правозахисник, от розкажіть, що таке реформація і от, власне, які такі реформатські, можливо, змінили світ засади?
Ну, ми всі дивимося в Європу, дивимося на перспективу економіки, соціального забезпечення гідності, честі, де захищений кожен право людини, наприклад. І ми часто забуваємо, що є великі підвалини, про які, думаю, що Павло скаже, підвалини реформації. Це основи, які взяті були з Біблії, одним із реформаторів Мартіном Лютером. І вони дали встановлення в Європі парламентаризму, це завдяки реформації. Встановлення права, честі, гідності людини – це завдяки цінностям реформації. Я думаю, депутат скаже більше, тому що він їздить від імені парламенту, від імені встановленого свята, яке встановлено на законодавчому рівні, їздить по Україні і якби несе цю ідею. І ми хочемо все зробити, щоб і в освіті, в інститутах, в різних засобах масової інформації ми по максимуму висвітили і посіяли ці зерна правди для того, щоб дійсно прийшло перетворення і ця реформація в нашу державу.
От, власне, пане Павле, розкажіть, от пересічні українці, що вони мають знати про реформацію?
Ну, перш за все, реформація – це духовна реформа, яка відбулася свого часу у християнській церкві. Це повернення до першоджерел, до істин, до читання Біблії. Власне, реформація зробила можливим читати Біблію рідною мовою. Що в результаті? В результаті почали організовуватися університети, почали люди ставати більш освіченими, грамотними буквально. Національні мови призвели до формування національних держав, ідеї прав людини, ідеї громадянського суспільства, ідеї ринкової економіки, ідеї просвітництва, ідеї прав жінок, прав дітей. Все це саме було зароджено у XVI столітті в результаті отих духовних зрушень. Михайло Грушевський, наш перший президент, аналізуючи ті процеси у своїй книзі «Історія релігійної думки в Україні», зазначав, що саме тоді, у XVI столітті, і напередодні, в XV столітті, він, я його цитую, «український корабель плив повними вітрилами під вітром реформації». І він пов'язує, власне, отой вибух просто енергії національно-визвольного руху, національно-просвітницького руху, який якраз таки прийшов звідси із Волині, з Галичини на всю Україну, він був пов'язаний саме із впливом реформації, євангельської думки, євангельської істини. В тому то і унікальність християнства, євангельського християнства, що, можливо, не ставлячи на меті успіх соціальний чи економічний, а християнство, проникаючи в будь-яке суспільство, воно змінює його зсередини, і люди починають жити краще. Я глибоко переконаний, що Україні потрібні реформи, але ці реформи будуть успішними і можливими лише через духовну реформацію, коли зміняться українці, коли зміниться і стане міцною наша віра християнська, коли ми будемо читати Боже Слово і виконувати його. І ось чому ми всі прагнемо до Європи, ми прагнемо євроінтегруватися, безвізового режиму. Ми сьогодні бачимо, як Україна відривається остаточно від радянського атеїстичного такого руського міра, да? І ми інтегруємося у сім'ю європейських народів. Чому? Тому що ментально ми там. Вже в 16 столітті українці мали той шанс. І ось Петро Кралюк, проректор Острозької академії тут на Рівненщині, він написав дуже гарну статтю «Реформація – втрачений шанс українців» і поставив знак питання, що сьогодні знову в Україні є можливість нарешті відірватися, декомунізуватися і приєднатися до сім'ї європейських народів. Чому в Європі Гарні дороги, високі заробітні платні, екологія, чистота і порядок. Це ж було так не завжди. Європейські країни 14-15 століття – це країни середньовіччя, достатньо темного середньовіччя, де панувала офіційна церква, не завжди чиста на руку, і криза у християнстві призвела до того, що гріхи почали продавати за гроші. І, власне, Мартін Лютер, він і був тим правозахисником, який сказав, ми не можемо за гроші продавати гріхи, тому що тільки Христос, Солус Христос, може прощати гріхи. І з цього почалася реформація. І та славетна протестантська етика, яку вже соціолог Макс Вебер дослідив, вона багато в чому сформувала успіх Німеччини, Швейцарії, Бельгії, Голландії, Швеції, Данії, Британії і утворила, на погляд переважної більшості дослідників, таку величну країну, як Сполучені Штати Америки.
Пане Сергію, скажіть, як на вашу думку могла б змінитися судова гілка влади, виконавча, от, власне, якби були прийняті там реформи Лютера?
Ви можете побачити, наприклад, до Конституції є преамбула, де кожна людина несе відповідальність як перед Богом, так і перед людьми. І, наприклад, якщо людина усвідомлює свою відповідальність перед Богом, вона розуміє його заповіді, вона не дозволить, наприклад, як суддя, оскільки ми говоримо про судову реформу, не дозволить собі кривдити людину або упереджено ставитись до того, хто сидить в тебе, як кажуть, на скам'є підсудімих. Ти не зможеш її засудити, не розібравшись в справі. Тому, зокрема, депутат, він говорить про те, що сьогодні Європа, те, що відбувається в Європі, ці показники позитивного успіху, це все завдяки цим цінностям. Коли кожен батько, який буде, наприклад, в неділю не вести дитину до бару, йти за бутилкою пива, а вести дитину в церкву, буде насаджувати ці цінності. Представляєте, які це діти повиростають? Це діти, які будуть мати моральний стержень для того, щоб протистояти цим всім вітрам беззаконня, які є в суспільстві. І тому я сижу, да, Павло, зараз, і я уявляю, що 25 років тому, коли ще було комуністичне правління влади, щоб депутат Верховної Ради міг говорити про Бога чи про віру. Представляєте, яка сьогодні дана нам честь українцям, що парламентарії сьогодні є, які несуть святе письмо в суспільство. Зокрема, відкрито. Ми можемо на телебаченні, будь конференція, зокрема, яка зараз відбувалася і зараз буде продовжуватися, і зустрічі з людьми, де народний депутат говорить про цінності, про Біблію. І це великий внесок в нашу державу для того, щоб підняти моральний стержень. Піднімемо моральний стержень, закладемо цей фундамент. Послухайте, ми побудуємо гарне суспільство, хороших, гарних людей. І зміниться і реформи, і судова, і...
Саме так, я хочу просто додати, що аксіомою науковою, історичною, соціологічною і економічною є те, що успішні держави будуються на успішних цінностях. Це аксіома. І ми бачимо, як, здається, нерушимий союз республік свободних, він впав за 70 років Чому? Тому що цінності, на яких був побудований Радянський Союз, були неправильними, невірними, вони були тимчасовими, атеїстичними. А ті країни, які побудовані на правильних принципах, вони вже сторіччями демонструють просто зростання і стабільність. Але є одна проблема. Цінності формуються 100, 200, 300 років. Це тривалий процес, коли цінності стають цінностями для кожного, коли вони викристалізовуються в правила, в традиції, і потім ці правила і традиції оформлюються в вигляді законів. Ми за 25 років бачимо, що важко прийняти хороші закони, а ще важче, щоб ці закони виконувалися. І ніхто ніяким законом не заставить людей не смітити. Так, можна, безумовно, штрафи виписувати, можна на виконання до виправних робіт відправляти. Але головне – це моральний закон в кожній людині. Важко законом заставити дітей слухатися батьків, батьків жити тверезвим життям і виховувати своїх дітей. Важко, тільки внутрішнє переконання зможе це зробити. Отже, цінності формують успішну державу. Але є проблема, вони довго формуються. І ось тут Олександр Пасхавер, президент Центру економічних реформ в Україні, Ярослав Грицак, доктор історичних наук, який працює в Українському католицькому університеті, і багато інших вчених світового рівня, таких як Ніл Фергюсон, таких як соціолог Макс Вебер, вони говорять, що сталися в історії людства два цивілізаційних стрибки, коли цінності сформувалися значно швидше, за буквально 30, 40, 70 років. І потім втілення цих цінностей дало просто картколомний стрибок в економіці, в правах людини, в культурі, науці і так далі. І обидва цих історичних феномени пов'язані із реформацією, із протестантизмом. Це Мартін Лютер 500 років тому, і це Мартін Лютер Кінг у Сполучених Штатах Америки, який змінив США і з питань сегрегації, дискримінації прав людини за ознакою кольору шкіри США стали абсолютно відкритою, християнською, благословенною країною. Нам сьогодні в Україні, я згідний з Сергієм, нам потрібно пройти ось цей шлях швидко, щоб цінності закарбувалися в душах і серцях людей. І тоді буде успішною і сфера економіки, тоді буде успішною сфера політики і управління, тоді буде успішною сфера судової влади, тоді буде успішними місцеве самоврядування, тоді будуть успішними наші екологічні надбання, які нам Господь Бог дав, і наше ставлення до природи буде правильним, якщо буде ось цей моральний стрижень у житті українців. Тому ми фактично цим згадуванням не нав'язуємо людям якусь церкву. Ми не нав'язуємо їм, українцям, якусь конфесію. Ми говоримо, що потрібно читати Боже Слово і його виконувати. І звідси піде дуже серйозний, серйозний успіх, як це сталося в багатьох країнах.
От я хотіла, щоб ви детальніше от розказали, з чого, власне, варто почати в Україні.
Ну, я от, власне, можу розповісти приклад багатьох країн. Ну, візьмемо, наприклад, один з самих свіжих прикладів. Бо все ж таки і Швейцарія, це все ж таки вже, скажімо, період там 400-500 років успіху. Що таке була Швейцарія до реформації? Це такий, ну, набір гірських колгоспів, <laughs> де хтось пас вівці, хтось розбійником був, нападав там у горах швейцарських Альпах, потім спускалися десь вниз у міста, там пиячили, десь грабували, де якось люди жили собі. Але потім прийшов Цвінглі у Цюріх, Жан Кальвін прийшов у Женеву і почали проповідувати Боже Слово. І буквально за кілька десятиліть Швейцарія змінилася. І самі такі розбійні квартали почали перетворюватися на квартали майстрів, де ось, як каже колега, в неділю ніхто не йшов в кабак, в бар, у шинок, а йшли до церкви із своїми дітьми. А з понеділка дуже сумлінно почали працювати, тому що Біблія чітко говорить, все, що ти робиш, роби як для Бога, чесно. І це і є протестантська етика, про яку написав Макс Вебер, що ти не під владою якогось короля, чи папи, чи священника, ти знаходишся в відповідальності перед Богом у всьому, що ти робиш. І ці квартали, найбільш такі розбійні, стали кварталами швейцарських майстрів-годинників. І по сьогоднішній день багато годинникових марок Швейцарії засновані були протестантами ще в 16-17 столітті. І сьогодні ці годинники коштують дуже-дуже багато тисяч євро. І це історія успіху. Але взяти історію не таку вже й давню, 50-60 років тому. Корея, Корейський півострів. Країна під окупацією Японської імперії, Друга світова війна. Корейці ненавиділи японців, і у них основною формою супротиву був саботаж не працювати на ворога, на окупанта. І ми десь сьогодні лише Україна розуміє, що таке окупант, коли ми втратили і Крим, і частину Донбасу, але ми їх повернемо з Божою допомогою.
Але закінчилася війна, Японія претерпіла фіаско, країна розділяється навпіл, Північна Корея підпадає під протекторат Радянського Союзу, і до сих пір, здається, там Радянський Союз. Південна Корея стає демократичною вільною республікою, маленькою. І туди приїжджають місіонери, християнські, протестантські місіонери. І вони несуть Слово Боже. І корейці раптом розуміють, що їм потрібно змінюватися, бо вони читають Боже Слово рідною мовою. І вони починають змінюватися. Вони починають багато молитися, читати Боже Слово, духовний піст і молитву, утримуватися від їжі, аби духовно зростати. І починають відбуватися дива. Економіка починає зростати. Люди починають наполегливо і патріотично працювати, не так, як на окупантів, а як для своєї країни. Що ми маємо сьогодні? Це азіатський тигр, це величні корпорації Samsung, LG, SsangYong, Hyundai. Ми знаємо ці торгівельні марки у всьому світі. Але при цьому Південна Корея у 8 разів менша за Україну. У 8 разів менша за Україну. Державний бюджет Південної Кореї, я відповідально як член бюджетного комітету українського парламенту скажу, що державний бюджет Кореї у 8 разів більше українського. Ось феномен. Тому починати потрібно, безумовно, із віри в Бога і працелюбства. Це те, що підніметь Україну, те, що підніметь нашу економіку. Немає простих рецептів. Немає. Я категорично не згідний з багатьма популістами, які люблять ходити на політичне шоу або в парламенті з трибуни громогласно віщать, що все просто треба забрати у одних, віддати іншим і просто от взяти і відкрити наші двері для будь-яких ліберальних тенденцій Євросоюзу чи ще щось. Чи МВФ, чи євроінтеграція, чи безвізовий режим нам зроблять диво. Ні. Диво зробить Господь Бог і наша щоденна кропітка праця. Ми мусимо чесно це сказати. І ті країни, які це пройшли, вони мають успіх.
Ви подивіться навіть, які сьогодні відбуваються атаки, реальні атаки, що не можна християнську етику зробити в школах, в освіті як обов'язковий предмет, а тільки вибірковий. Ви представляєте, у нас 5 перекладів Біблії. І коли ми це в освіту як обов'язковий предмет принесемо, коли парламентарії проголосують, що це має бути на законодавчому рівні, і в школах будуть обов'язково вивчати Святе Письмо, будуть вставати молитися «Отче наш», світогляд буде змінюватися, люди зрозуміють, що вони пішли не від мавпи, а все-таки це образ Божий, прийде достоїнство, прийде честь, гідність, повага до іншої особи. І це пробудження, це справжнє пробудження, яке дасть і економіці, і всім іншим речам просто розцвітати в нашій державі.
Ну, я так зрозуміла, що такий основний акцент, можливо, ставиться саме от школи, так? Реформа запровадження в школах.
Ну, я думаю, що сьогодні в Україні одночасно потрібно зробити реформи практично у всіх сферах.
Але реформи мають такий болісний ефект. Ми можемо сьогодні уявити собі Україну, на мій погляд, на жаль, як хворого, який лежить на лікарняному ліжку, і в нього одночасно кілька десятків хвороб. І потрібно послідовно і спокійно вилікувати ці хвороби. А кілька хвороб є смертельними, на жаль. Хвороба сепаратизму, яка може бути цей вірус, потрібно нам із цим боротися, відстоюючи національну ідею і нашу українську державність. Хвороба популізму, яка може просто змести і країну просто не стане, тому нам потрібно обережно сьогодні говорити людям правду і обережно поводитися із тим, щоб люди все ж таки мали можливість гідно жити. І тоді не буде місця тим популістам, які просто сидять у телевізійних ефірах, а в своєму житті навіть собачої будки не побудували. Ці хвороби можуть бути смертельними. Але головне, аби лікарі, які лікують цього хворого, тобто державні управлінці, юристи, освітяни, медики, журналісти, які сьогодні теж є фактично співучасниками будівництва української держави, тому що журналісти формують людську свідомість сьогодні багато в чому. От всі ми маємо бути дуже чесними і відповідальними. Саме тому ми закликаємо якомога більше людей з християнськими чеснотами йти в органи влади, йти в органи державного управління, ставати юристами, економістами, бізнесменами, підприємцями, ставати вченими, вчитися. Ніхто нам не побудує нашу українську державу. І тому реформи дійсно і в освіті, реформи дійсно і в медицині, реформи у судовій і правоохоронній системі, реформи в управлінні дорогами, реформи в енергетиці, в аграрному секторі, у децентралізації, у бюджеті і фінансах. У нас величезний спектр роботи. І ми маємо просто чесно сказати: друзі, зранку Богу помолилися і багато-багато наполегливо працювати. Я намагаюся до своєї роботи відноситися таким чином і, чесно кажучи, не бачу я іншого шляху і бачу, що мої колеги, з якими я зустрічаюся в Європі, бо я член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, я дуже часто знаходжуся на парламентських майданчиках у Брюсселі, Страсбурзі, Берліні, інших європейських столицях. Всі вони кажуть про одне, що в свого часу віра в Бога спонукала європейські народи до такої кропіткої, щоденної, виснажливої праці. І ми знаємо легендарну німецьку Педантичність, дисциплінованість, австріяки, норвежці, шведи, бельгійці, швейцарці – це все люди, які не революціями здобували свій успіх, а кропіткою професійною роботою. Це те, що маємо зробити ми, українці.
Навіть Німеччина була, яка зруйнована після війни, і мало хто дивиться на ті підвалини. І там в основному стоять люди всі, які реально вклали біблійні цінності для фундамента, які стали для процвітання Німеччини.
От, власне, розкажіть про відзначення в Україні 500-річчя реформації, які заходи заплановані.
Указ президента, ми вдячні главі держави, указ президента, він містить в собі багато положень, завдяки яким ми можемо ось цю таку незаслужено забуту тему, історичну тему реформації, відкрити для українців. Через лекції, через уроки, через круглі столи, прес-конференції, через засоби зовнішньої реклами. І все це будуть заходи, різні заходи. Днями відбувається тут у Рівному, в Палаці культури міському, відбувається концерт, такий урочистий вечір на зустріч реформації. Будуть відбуватися лекції колеги з Сполучених Штатів Брюса Андерсона в університеті природокористування Рівненському, також в Острозькій академії. Нам потрібно говорити про успіх Європи через призму і економічних здобутків, і ми хочемо залучити і бізнесменів, і підприємців до того діалогу, щоб наш український бізнес був відповідальним, був чесним, соціально направленим. Ми хочемо також відзначити заходи і творчого характеру в музеях, виставкових залах, провести концерти, провести поетичні, літературні вечори, художні виставки. Окремим рядком стоїть, безумовно, питання роботи із органами Служби безпеки України і архівною службою по відкриттю і оприлюдненню тих архівів КДБ, бо ми знаємо, що саме протестанти були серед тих українських церков, конфесій, які найбільше були переслідуваними в радянський атеїстичний час. От, зокрема, Рівненщина багато-багато втратила священнослужителів, пастирів через цей атеїстичний, комуністичний пресинг.
Зокрема, Рівненщина, Павло, да.
Власне, ідея була комунізму відволікти, да, людей від духовності, а реформація, вона якраз таки повертала людей до Біблії, до духовності. І саме тому, думаю, що на завершення можу сказати, що ось 2017 рік Це рік не тільки 500-річчя реформації, а й 100-річчя жовтневої більшовицької революції. 1917 рік, крейсер «Аврора», ми це пам'ятаємо. І недаремно Господь Бог оці дві події нам дає можливість оглянути і запитати нас, Україну, Європа, яким шляхом ви підете? Шляхом кривавої, більшовицької, атеїстичної, якоїсь гендерної, якоїсь ще іншої революції проти Бога, чи шляхом славетної, духовної реформації, яка призвела до зростання. Я бажаю Рівненщині, бажаю Україні, щоб в рік 500-річчя реформації ми дійсно започаткували справжні реформи через духовну реформацію серця, віри до реформації відродження України. Нехай допоможе нам в цьому Господь.
От, власне, сьогодні ви вже мали можливість поспілкуватися із представниками місцевої влади, чи готові вони підтримувати це все?
Та завдяки прес-конференції, яку давав Павло Якимович, був присутній і мер міста Володимир Хомко, Муляренко Олексій був, голова ОДА, були присутні науковці, громадськість міста і всі області, всі почули якби те, що буде сприяння на всіх рівнях для того, щоб з достоїнством відзначити, ну і виконати наказ, сказав мер Хомко, виконати наказ президента. Друге, що хочу сказати, що ми вдячні, Павло Якимович, вдячні вам, вдячні тій команді, яка сьогодні є в Верховній Раді, щоб дати людям якусь надію. Люди не вірять депутатам, сьогодні люди зневірились, але я хочу сказати, що є люди, які прийшли туди, і є та жменя депутатів, які дійсно мають молитовний сніданок, проводять кожен місяць, я так зрозумів, де моляться, де разом вивчають Святе Письмо і роблять все можливе для того, щоб достукатися до громадськості, до громадян наших, для того, щоб принести в просвіту духовне Слово Боже, для того, щоб дійсно підняти Україну, для того, щоб в кожного ще появилася надія. Тому я дякую від правозахисників Павла Якимовича, від громади. Дякуємо Господу Богу, що маємо таку можливість сьогодні бути в ефірі. Дякуємо ТРК «Сфера» так само, і що сприяєте нам для того, щоб розвивати і нести, і разом святкувати, і вибрати той шлях 500-річчя реформації на Рівненщині.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за розмову.
Дякуємо.
І бажаю, щоб всі задуми і заходи, які були заплановані, вони були зреалізовані і було більше прихильників цього всього. Нагадую, це програма «Гість у студії». Мене звати Вікторія Бондар, і сьогодні моїми співрозмовниками були народний депутат України Павло Унгурян та правозахисник Сергій Мусевич. До побачення!